Помилка України в тому, що вона постійно емоційно шукала прізвище.
Угу. Кого влюбиться?
Но, от, розумієте, це, безумовно, без цього вибори неможливі.
Угу.
Все одне в когось закохуються, когось обирають емоційно, це нормально.
Ну да.
Але не тільки прізвища треба шукати, а нам, українцям, коли ми вже вийшли на шлях побудови європейської демократичної країни, нам треба було приймати нову конституцію, яка не пов'язує нас з комуністичними наративами абсолютної влади. І тоді ми з вами по одну сторону барикад.
Угу.
Коли ви говорите, що потрібен сильний лідер України, я не заперечую проти цього. Кожній країні потрібен сильний лідер. Но Україні потрібна система, яка будь-якого, навіть дуже сильного лідера, постійно